Щирі вітання усім, хто завітав до мене на канал. Мене звуть Ілона, і ви на каналі За лаштунками Handmade Story. Сьогодні 22 грудня, неділя, тож знов час зустрітися і розповісти вам, як же промайнув мій тиждень. Цей тиждень був дуже насичений позитивними для мене подіями, хоча те, що відбувається в Україні і в моєму місті на цьому тижні, не дуже було приємно. Але саме ось такі моменти рукоділля, моменти спілкування з рідними, близькими, з моїми учнями, вони якраз і піднімають той дух, дух українців, що нас не здолають. Отже, цей тиждень був для мене дуже таким позитивним в плані рукоділля. Минулої неділі я казала, що, можливо, в неділю завершу шкарпетки. Але ні. От як буває, коли пообіцяєш. Ні. В понеділок я завершила роботу над своїми ось шкарпетками із ось такої пряжі. Італійська пряжа, яка така тоненька-тоненька, як на мене, але шкарпетки вийшли чудові. Тоненькі, приємні. Використовувала шустру п'ятку. Це вже, по-моєму, треті шкарпетки, де я використовую цю п'ятку. Стрічковий мисок, ось такий. Тут в'язала я резиночкою 2 на 2, а потім перейшла на нерегулярну 3 на 1. І ось такі вийшли тоненькі, приємні шкарпетки. Ці шкарпетки, як і наступні свої роботи, я створюю для своїх рідних, близьких в рамках спільного проєкту від Олени Буганової «Від Миколая до Василя». І саме ці шкарпетки, вони будуть подаровані моєму синові.
Це друга номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Але я розумію, що вони тоненькі, і тому мені хотілося ще спробувати. До речі, це так і було заплановано для мене. Я хотіла подивитися, скільки ж піде ниточки на такі тоненькі, бо мені потрібно ще було на подарунок зв'язати ще одні, але такі для дому. Чоловікові похилого вже віку, для дому шкарпеточки. Тому я вирішила до цієї ниточки додати ось такий кідмохер. Він такий недорогий, і якщо, ну, я пробувала, мені не сподобалось. Якщо колись взяла, і от він лежить у мене так довго. І я вирішила його сюди додати. Що ж з цього вийшло? Саме сьогодні вночі завершувала. Вийшла ось така шкарпетка. Звичайно, що вона буде відрізнятися від попередніх, так? Тому що вона товстіша. І, звичайно, що зовсім інше призначення цих шкарпеток буде. Ну, зараз я ці приберу. Так, ну і ось така робота в мене тепер готова. Вони тільки ще не пройшли ВТО, але я сьогодні, якраз неділя, це я дуже люблю робити по вихідним, я вже не раз казала про це. Знову шустра п'ятка, але ви бачите, що тут трішечки я зв'язала резиночкою 1 на 1, набирала 60 петель і перейшла потім на такий візеруночок, 3 лицьових, одна виворітня, а в наступному рядочку всі лицьові. І от такий візерунок, ніби не дуже помітний, але все одно він є. І ось по п'ятці, звичайно, що я в'язала лицевими, а зверху ось такий візеруночок. Ну, сподіваюсь, що буде задоволений чоловік, якому ці шкарпетки будуть подаровані. І так, це ось друга моя робота в цій другій номінації.
Але це не все. Не забула я і про себе. Я в'язала в першій номінації до Дня Святого Миколая мітенки своїм теж любим дівчаткам, сестричці та племінниці під шапочку одній і другій. А собі вирішила зв'язати під бактус. У мене є бактус, саме ось такого кольору, такої ниточки, і ниточка в мене залишилась. І я вирішила собі зв'язати ось такі мітенки. Вони дуже легкі, ніжні, спеціально так, щоб майже повністю пальчик закритий. Ось, ну, ось так. І коли показала фотографію своїй подрузі, вона каже: а чому в мене немає таких мітинок? Я теж такі хочу. Тому ось тепер у мене в планах на Новий рік зв'язати і їй. І так, це турецький мохер. Теж колись брала, мабуть, років 2-3 тому назад. Ну, і от ниточка знайшла своє тепер. Свій час прийшов до цієї ниточки. Так, це ось така робота. Ще у мене було в планах змотати ниточки собі на спідницю. Згадала я, що в мене колись була в'язана спідниця, я була така задоволена нею, весь час носила її, тому вирішила, а чом би ні, чому зараз не спробувати. Тим паче, що у мене ниточка була. І тому я змотала ниточку, в якій 50% мериносу, 50% акрилу. Я її змотала в 5 ниточок. Спробувала, вона мені, ну, якось здалась дуже-дуже тоненька. Я не люблю, коли багато одягу, тому вирішила спробувати туди додати ось ці мої шишибрики, які в мене залишились від мого жилету, який я ось закінчила, мабуть, на минулому тижні. І я вирішила спробувати, що це вийде. Ну, думала, що я просто намотаю на цьому тижні, та і все. Але ні.
Я вже почала в'язати. Це такий, знаєте, проєкт, який швидко не в'яжеться. Все ж таки об'єм у мене не маленький. Тому вирішила, ну, думаю, зв'яжу 2-3 рядочки, спробую. І так воно мене захопило, тому вже ось відв'язала десь сантиметрів 8-9, можливо 10, так, на око кажу. В'язала резиночкою, звичайно, що на чорному тут не дуже видно. В'язала резиночкою 1 на 1, перейшла потім на візерунком назвати це не можна, на такі, як будуть доріжки. 6 лицьових, 2 виворітні і ось таким чином. Що буде далі, ще не знаю. Подивлюсь, як, що, скільки в мене буде, на яку довжину буде вистачати. Взагалі я люблю або до коліна, або вже таку по щиколотку. Ну, подивлюсь, як мене цей проєкт затягне. Це ось те, що я хотіла розпочати на наступному тижні, але вже розпочала. І дуже круто. Я дуже задоволена. І ще один був у мене проєкт, який я втілила у вівторок-середу. Це такі невеличкі подаруночки моїм п'ятикласникам на гру «Таємний Санта». Що з цього вийшло? Будь ласка, перегляньте моє підключення.
А ось що приніс нам Святий Миколай. Ось такі невеличкі подаруночки. Так, ось такої форми. І що ж там у нас? Ага, гарних свят. Теж гарних свят бажає нам Святий Миколай і Санта Клаус, мабуть. Бо наші діти були чемні. Тому ось такі невеличкі подаруночки.
Гарних вам свят, діти!
А тепер хочу вам трішки показати те, що я отримала від своєї сестрички. Вона зараз далеко від мене живе, за кордоном, і вона захопилася бісером. Тому ось напередодні Різдва надіслала нам подарунки і такі ось браслетики. Ну, це браслетик для одного із моїх синів. Вже один носив, спробував, дуже класний, такий, ну, тут чоловічий. А в мене, коли вона запитувала, якого кольору, я не могла обрати один, тому вона вирішила створити два. Чорний, ось ви бачите, дуже класно, коли сонечко сяє, вони так переблискують. Дуже гарний такий браслетик. Не буду вже застігати його. Так, і ось такого білого кольору, ніжний, дуже гарний. Ну, тепер під кожний образ у мене є свій новий браслетик. Звичайно, що я такими подарунками завжди задоволена. Нехай він не буде там коштувати мільйони, але це те, що створено з любов'ю від рідної людини. Це взагалі, ну, на мій погляд, це найважливіше. Найважливіше, чим я взагалі пишаюся. Ось такі невеличкі подаруночки є. Ну, це ж не тільки ці, але ось такі. Тому <clears throat> це те, чим я пишаюся. Ну і тепер декілька таких моментів, про що я мрію, чим я хочу займатися протягом наступного тижня. Ну, знову таки. Ну, а тепер давайте поговоримо про мої плани на майбутнє, на наступний тиждень. Я вже не один раз сказала, що я дуже люблю використовувати записи, тому ось у мене тут дуже-дуже-дуже багато таких пунктиків, мабуть, тому що це кінець року і хочеться багато чого встигнути. Отже, <clears throat> Перший проєкт, який я хочу обрати, це знову шкарпетки. От чоловіку зв'язала, а його дружині ще ні. І я вирішила теж, це будуть шкарпетки для дому. І я вирішила використати ось цю ниточку. Мені дуже сподобались такі шкарпетки. Дуже класно буде фарбування. Ярнарт Форза. Це номер 2601. Але вони теж тоненькі, бо я вже в'язала з них одну пару. І хочу сказати, що, ну, якщо для взуття, то дуже класно. Але ось для дому, щоб вони були такими тепленькими, я хочу взяти у підмот, це теж у мене залишилось, колись в'язала, це ось та шкурка норки. Треба тільки розплутати. І от я думаю, що якщо я візьму в дві ниточки цієї шкурки норки, та плюс ось ця ниточка, то я сподіваюся, що вона буде, по-перше, пухнаста, ну і, по-друге, трішки буде відрізнятися від тих попередніх, які я в'язала. Ну, хоча це було зовсім не цій людині, але все одно, знаєте, як в пам'яті моїй, це буде зовсім інший проєкт, і я не люблю повторювати те, що я вже робила. Ну, хоча б трішечки, але зміни повинні бути. Ну, і ось так я його вже кладу в свою таку проєктну сумочку. Це така у мене сумочка, колись замовляла із Джума. Мені дуже подобається, бо тут дуже багато кишеньок, і я особливо, коли йду в гімназію, я сюди все складаю, і ножиці, і сантиметр, і спокійно беру собі і йду. У мене така є і чорна, і ось такого оранжевого кольору. Так, це перший буде проєкт. Другим проєктом це, звичайно, що, ну, я не буду казати там по ходу, який там, да, це буде моя спідниця. Хочу сказати так, що я її буду в'язати, коли, ну, буде, знаєте, час, коли не треба рахувати, а просто по колу в'язати 6 лицьових, 2 виворотні і поїхали так далі. Тому саме ось коли Буде такий час. Тому це ще один проєкт. Ще один проєкт, який я візьму, ну, поки покажу те, це будуть мітенки, але, от знаєте, не впевнена, якого кольору. Скоріш за все, це буде чорного кольору. По-моєму, мені здається, що у моєї подруги чорна шапочка, але зверну увагу на колір пальто її ще. І вона любить шарфики. Подивлюсь, якого кольору в неї цей набір, шарфик і шапочка. І спробую підібрати в своїх залишках щось, що буде доповнювати цей комплект. Ну, ось тому не можу поки сказати, з яких ниточок це буде створено. Але це буде обов'язково, і це буде одні з перших проєктів, тому що це мені потрібно вже ось на цьому тижні їй би і подарувати. Тому, можливо, в кінці тижня і в мене не буде готової цієї роботи, тому в підключенні буду обов'язково це звітувати. Ну, і ще у мене є ось такий набір. Це така іграшка. Я купила, хочу, так, вибачаюсь, зараз дуже буде шурхіту багато. Але мені хотілося побачити, що ж це за іграшка. Ну, от бачила на сайті і вирішила придбати собі і спробувати створити. Можливо, в подальшому я буду і сама їх створювати, і без такої покупочки, бо в мене є, наприклад, спеціальна така наклейка, тому, ну, подивимось. Це в проєктах таких далеких. Чому саме змійка? Я думаю, що кожен із вас розуміє, чому, так? Тому що наступний рік змії, і саме ось ця іграшка, вона якраз і буде брати участь у шостій номінації спільного проєкту «Від Миколая до Різдва» від Олени Буганової «Змії, Змієчки, Зміївна». Ось це буде така перша моя робота в цій номінації. Взагалі-то я змій не дуже полюбляю, але ось така красуня мені сподобалась, тому вирішила обов'язково це створити.
Крім того, ще у мене в планах на цьому ж тижні виконати. Разом з учнями ми відвідуємо майстер-клас по розмальовуванню шопера до Нового року. І ось там якраз на рекламному цьому проспекті майстер-класу цього якраз були намальована змійка така дуже гарна, ну, схожа на цю красуню, але трішки інша. То я ось думаю, що, можливо, я ще виготовлю, ну, в планах є таке, створити ось такий шопер саме до цього спільного проєкту із символом наступного року. Так, ну і є у мене такі нюансики, те, що недороблено. Недороблено на цьому тижні я хотіла виготовити невеличкий декор, місяць і зірочки. Все це є, але це вже другий, бо те, чим я планувала, скажімо так, обклеювати, мені не дуже сподобалось, тому спробую ще декілька варіантів. Ну, є один такий, думаю, що це буде безпрограшний варіант, але ось це той проєкт, який на цьому тижні, ну, мені до кінця не сподобався, тому вирішила переробити. Тому ось поки такі заготовочки, чи вийде він, чи ні, ну ось подивимось. Це на майбутнє, але це планую теж на цьому тижні. Тому тиждень буде такий і насичений, але саме рукоділля, те, що я створюю руками, те, що я виготовляю, це для мене не насилля над собою, а навпаки, я люблю таким займатися, коли щось створюєш. І це якраз мене від ось тих неприємних моментів, які трапляються зараз в житті українців, воно мене відволікає. Тому ось думаю, що багато чого на цьому тижні, який нас очікує, в мене все ж таки вийде. Що вийде, тим я поділюсь з вами на своєму каналі. Тож, хто ще не підписався, підписуйтесь, я буду дуже вам вдячна за це. Коментуйте, задавайте питання, ставте лайки. Це допомагає мені, знаєте, бачити те, що Те, що я роблю, воно має якийсь результат. Для тих людей, яким це я роблю. По-друге, коли я, наприклад, переглядаю відео інших дівчат, майстринь України, насичуєшся такими ідеями, такими неймовірними проєктами, від яких голова йде обертом, але руки роблять. Тому переглядайте, коментуйте, ставте лайки. І давайте просто один одного будемо підтримувати. Я дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Бажаю всім гарного тижня і до зустрічі на наступному тижні. До побачення!